Всім привіт, друзі! Всім привіт! Де я знаходжуся? А я знаходжуся в самому класному стоковому в Нідерланд. Знаходиться в місті Розендаль. Як вам такий фонтанчик, друзі? З такими полуничками. А тут і полунички продають. Яка духмяна, велика, смачна, солодка. Нічого собі, п'ятсот грам шість євро, але пахне ароматно. А ми з вами йдемо на сейли. До речі, тут знаходиться самий класний стоковий Кельвін Кляйн. Пішли. Один мінус в цих всіх магазинах стоковому – сильно гучна музика. Приходиться мені відео переозвучувати.
Музика, прийдеться мені озвучку міняти.
Ну, нічого, це, друзі, нюанси. А взагалі, я думаю, вам цікаво подивитися на ціни і на товари. Така класна сумочка. двадцять чотири євро. В такому кольорі сорок чотири. Демисезонна курточка. Хто любить речі від Calvin Klein, пишіть мені в коментарях. У мене є сумочка маленька від Calvin Klein, дуже якісна, дуже мені подобається. І є пару костюмчиків спортивних, теж я задоволена. Всім вітання, друзі, ще раз з Нідерландів, з нідерландського стокового Розендаль. Заходимо в GUESS. Ну, GUESS – це взагалі моя любов, тому що я лев і я люблю все золоте. Все, що золоте, все, що блищить, це для мене. І ось, друзі, скоро в мене день народження, і я собі вирішила е, якийсь наряд підкупити. Ну, наряд – це голосно сказано, е, хоча б якусь блузочку або кофтиночку новеньку е, хочеться підкупити, тому що все-таки день народження, і хочеться собі зробити подаруночок невеличкий і порадувати себе. І для вас на камеру теж бути красивою. Тому я зайшла в GUESS.
І е, показую вам, що тут можна купити, по яким цінам. І далі я приміряю декілька футболочок, а ви мені напишіть свої коментарі, е, які футболочки мені краще всього. Е, чи співпадають наші смаки? Мені дуже цікаво знати вашу думку.
І я вибрала собі щось поміряти.
І знову ця музика заважає мені викласти відео просто так, без додаткової озвучки. Ось я поміряла першу футболочку, в неї дуже класна якість, те, що мені дуже подобається. І я її, чесно кажучи, ставлю на перше місце для себе. Інші я міряла, це зовсім <laughs> не те, що мені подобається, і мені здається, взагалі вона не на мене, вона на мене малувата. І якість в неї теж не така гарна, як в першої. Ну і третій варіант, взагалі якась чорного кольору напис, це теж не моє. Я думаю, друзі, ви зі мною погодитеся, що я ось цю футболочку ставлю на перше місце, але ціна її, ви мене вибачте, тридцять п'ять євро. Мені зараз це не по карману, тому я вирішила трошки зачекати.
Ось, де в нас Кортін?
Може, ще ціни на неї впадуть.
Дивимось, де в нас Кортін. Я бачу, да. п'ятдесят відсотків. В Левіс зараз підемо. Погодка не дуже для прогулок. Пасмурно, ну добре, що дощу немає. В Левіс п'ятдесят відсотків знижка. Ну, це таке спортивне. А я шукаю собі ж на день народження. Я ж вам уже розповіла. Якісь наряди на день народження. Але тут така знижечка, що я вас сюди теж завела, щоб ви побачили.
En daar, daar zit. Uh, en daar zitten de. Zitten, dat ga ik je een beetje.
Що тут ще є? Адідас, фонтан. І дощик пішов. Ось такі тут є показнички. Куди, які магазини, куди туалети, куди кафе.
А це посуд. Валеро енд Бош. Тут з краю завжди є по знижкам. Зараз двадцять п'ять відсотків. Така краса. Дивіться, яка класна знижка, мінус сімдесят на ось такі брюки. М? Зараз я буду міряти, і що ви скажете? Ось такі брючки виходять тридцять євро. Нарядні, нарядні, колір супер. Обожнюю такі.
Але брюки я теж забракувала. Колір гарний, непогана якість, але фасон не мій. Це на більш струнку і високу жіночку або дівчинку.
Дівчатка, дивіться, що тут можна натрапити. п'ятдесят відсотків розпродаж. Можна купити такий костюм. Дивіться, коштував сімдесят за тридцять п'ять штани. Ось такі. А, до речі, є в чорному кольорі. І ось така до них кофта. Або ось така, дивіться, п'ятдесят відсотків. Якась фірма Гант. Доволі таки непогано. Це дев'яносто один євро. Ну, таке, як, типа, тунічка. А ось така на замочку кофтинка. Такого гарного кольору, дивіться, ще є. Ух ти, да. Класний трикотаж. Так, наступна примірка. Фірма Гант. Ось такий костюмчик.
Так, і дійшли ми тепер до самого бюджетного. Ось по вісімнадцять євро футболочки. двадцять шість євро ось такі блузочки. Ну, такі приємні кольори. Супер. Гарненькі рожеві. Легесенька така. Угу. А, навіть двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, да. двадцять шість ось такі розпашоночки. По-моєму, зараз вони модно. Ну, можна поміряти зараз цю. Так, це ікс ель, ікс ель, ікс ель, М, ікс ель. Мені треба L. Якщо знайду, підемо поміряємо. Ох, я вже сьогодні вам наміряла всього. Ось Елічка. Ну, тут sale, це, по-моєму, турецький одяг. Непогана якість. Я його вже знаю і купую. Купувала не один раз. Джинси мені подобаються. Футболочки. А тут такі кольори плаття. Шортики непогані теж, бріджі. І по десять євро тут різні. Можна пошукати собі маєчки. А тут навіть по шість. Такий розпродаж. Такі кофточки. Шалики. Summer vacation.
А плаття мені так і не попало до вподоби. Цікаво порівнювати ціни з вашим регіоном, де ви знаходитеся. Пишіть, будь ласка, які у вас ціни на такі товари, чи такі приблизно, чи відрізняються. А я дещо купила. Е, напишіть мені, будь ласка, що все-таки я купила з тих речей, які я приміряла. Може, ви вгадаєте? До зустрічі!